Будівництво починається з підготовки ділянки, а саме викопування ґрунту і розмітки сваяного поля. Для улаштування фундаментів виготовлюються армуючі каркаси, встановлюються анкерні групи, заливається бетон з віброущільненням, а готові колони покриваються гідроізоляцією, щоб захистити бетон від руйнування. Далі виконується засипання будівельної ділянки піском та щебнем до проектної відмітки. Потім приступаємо до монтажу металокаркасу. На анкерні групи встановлюються опорні стійки та колони, заливається ростверк по периметру будівлі, кріпляться стінові прогони. Після цього виконується попередня збірка і монтаж фірмової конструкції даху. Монтуються прогонні елементи даху. Далі для монтажу стінових сендвіч-панелей виконується підкладка з екструдованого пінополістиролу і кріпляться цокольні додаткові елементи. Потім приступаємо до послідовного встановлення сендвіч-панелей. Кріплення до металевого каркасу відбувається за допомогою спеціальних саморізів. Всі з'єднання проклеюються, утеплюються стрічкою і герметизуються, після чого закриваються стіновими добірними елементами. Монтаж даху починається зі встановлення конькового добірного елементу. Після цього виконується послідовне кріплення сендвіч-панелей. Дахові панелі мають свою конструкцію з'єднувального замка руфлок із герметизацією, щоб уникнути тепловтрат і протікання вологи. Усі з'єднання проклеюються, щільно герметизуються і закриваються добірними елементами. Згідно з проектом та за бажанням замовника монтуються ворота, встановлюються вікна. Виконується облаштування підлоги відповідно до узгодженої конструкції. За необхідності виконується монтаж додаткових інженерних систем.